Там активніше піде, там, в принципі, доволі часто активніше. І трошки ще посидимо, поспілкуємося. Що вам, маленький чоловік, он туди?
А,
О, сьогодні другий директор. <laughs> Так.
Мабуть, не годов.
Вадик, ти що, не вход, не включаєш прямий ефір?
не.
Надо включати і надо.
Я ще раму даже не собрав.
Кого?
Раму не собрав, що происходит.
А в тебе розсипалось?
Да.
<laughs> Так, приєднуйтесь, приєднуйтесь, погнали, трошечки поспілкуємося, кому що цікаво.
Скільки мусора?
Чотири холодос.
Да?
сорок.
Э, дві плити п'ятдесят.
п'ятдесят.
І стиралка з маленьким противовесом шістдесят.
О, дякую, дякую. Дякую, хто підтримує, хто лайкає, хто ділиться ефіром.
шістдесят, сімдесят.
Дуже вдячний. Чим швидше ми поділимося ефіром, тим більше в нас буде аудиторія. Чим більше буде аудиторія, тим більше буде цікавих запитань. Так же ж? Як завжди, комусь хочеться позвонити. Для людей, в принципі, не особо принципово, що там вісім-дев'ять годин вечора, десять телефонують. От захотілося і все, і телефонує. Сьогодні з веселого також дзвонив чоловік е- на доброму підпитку. Просив, щоб я позвав йому свого хазяїна. Я кажу, ти що, сумасшедший, який хазяїн? Вообще, що за е- відношення до людей, коли в когось є якийсь хазяїн? Ми ж не скот, щоб у нас був хазяїн. Позви хазяїна, каже.
Що це торкнуло, блін, опять тут того?
Хе.
Видно, блядь.
Такі веселі хлопчики. А ми все одно до восьми, поки не розбігаємося.
Ну так.
Ти що, яблуко їси? Ти бачив, скільки воно стоїть.
Ага.
Куди ти їси?
Сколько? чотири гривні.
чотири гривні. А продаємо по дев'яносто, люди писали, бач.
Це якщо ще люди проїзд.
<laughs> Так що все, Владик.
дев'яносто гривень кіло бере.
Да.
А семечка по триста.
Не, ну...
Семечка по триста, да.
О, прикольно.
<laughs> Зазори сумасшедші. Е, бузина зав'язала. Не знаю, хто там що зав'язав. Е, по-моєму, в'язі на бузині більше, ніж достатньо, і ягоди буде нормально. Ну, трошечки треба почекати. До ягоди ще десь п'ятнадцяте серпня орієнтовно. Подивимося, що там буде. Нашли, дорогий Зінгер, да. Да, до восьми, Тарас. До восьми. Та ми, в принципі, кожен день до восьми. І в суботу, і в неділю, кожен день. Ой-ой-ой. Так що по-другому у нас не буває. З України. Безсмертник приймаєте? Ні, не приймаємо. Не приймаємо. Купуємо тільки ті матеріали, які в нас в прайсі є. Все решта ні. Так. Я бажаючи задати якесь цікавеньке запитання, на яке б можна було цікавенько відповісти.
М? Що там система коментарів якісь блокує, хто там якісь писарі є жорсткі. Ні, на Пасху не працюємо. А, К п'ятдесят конденсатори, ні. Скиньте прайс, напишіть мені на Viber, ми вам все скинемо. На півдні засуха з п'ятнадцятого серпня буде куча зеленої, яка ціна свіжої буде. Ну, подивимося, яка ж буде ціна свіжої. Е, незрозуміло, давайте дочекаємося. Яблука мають рух, звичайно, а чого ж не мають? Ні, та ніяких приблизних немає цен. Зачем балакать про приблизні ціни, про всяке остальне, якщо є фактичні ціни, да, вірніше будуть фактичні ціни. Це коли мені люди телефонують і кажуть, а яка була ціна в тому році? А яка різниця, яка була ціна в тому році? Це вже історія. Воно ніяк не зв'язане ціна в тому році і ціна в цьому році. Немає сенсу вести аналітику, немає сенсу чимось заморачуватися. Каштан. Та ну відносно. Відносно мені не дуже подобається. Де побачить ваш музей? Та який там музей? Щось трошечки наоставляли з металу, та і все. Шкіра кролика. Та ну, глухо по шкірі кролика.
восемьдесят.
Не хотять з нею працювати. Доброго дня, чи приймаєте опльотку з шланги, не береться на магніт, накидки, гайки, латунь. Е, великий шанс, що це китайська нержавейка.
п'ятдесят чотири.
Е, яка ціна соняшникової пелюстки? сто сімдесят гривень кілограм. Ціна на бронзу така сама, як і латунь у нас. сто вісімдесят гривень.
Отут. Е, двісті.
Так. Лайки хорошо, не забуваємо же ще підписатися на канал. Ви прикидаєте, я вчора так, конечно, обламався на відосі з той пелюсткою соняшника, це просто капець. Е, чого так вийшло? Ми в самому началі, коли приймали ту пелюстку, вона трошки більші відсотки показувала, да? А коли знімали відео, <laughs> вона показала менші відсотки тринадцяти, тринадцяти вологи.
До восьми. До восьми.
І все, і ми такі там гоп-гоп-гоп, я розігнався балакать одне, а по факту воно показало трошки інше.
А ну, підожди.
Може, не в те місце попав, може ще щось. Ну, в общем, суть питання — це просто жесть. Ну нічого, зато відео вистрілило, а навіть якщо негативне відео вистрілило, воно все одно дасть свої результати, однозначно.
Скине. Що тебе зеленка скільки? шістсот?
Ну так от. Е, в підшипниках жовтий метал, та хто його знає, я не знаю, що там за жовтий метал в тих підшипниках. Привіт, привіт, Стас. А підскажете, котел старий, що в ньому цікавий розбор? Я не знаю, якщо чесно, що це за котел.
Таку інформацію держать в голові, мабуть, будемо трошки зайвим. Хоча хто його знає, хтось тримає, хтось не тримає, кожен відноситься, кожен вирішує сам, як що йому тримати в тій голові, да? Так, дякую. Лайки ви активно, звісно, газуєте в Тіктокі, тут не поспориш. Так, ребятки, кому що цікаво? Хто дивився відео про пелюстку соняшника, як зреагували? Я думаю, може почати знімати трошечки відосів, знаєте, таких, щоб, типа, е, трошки хейтерів прилітало. В принципі, мені нічого страшного вже тут немає. Ну, по поводу хейта, да? Ну, так от. Яка різниця? Отрицательний результат теж результат, да? Чи від'ємний результат. Хтось е, похерив, хтось щось погано написав, але ж основна маса людей, в принципі, знає саму ситуацію, і відео дуже жорстко розлетілось.
Ще двадцять гривень дай.
Зачем?
Е, сорок два гривні. Яка ціна на мідь? триста тридцять.
сімдесят, ти мені п'ятдесят дав.
Да.
Хвощ польовий, ні, не купуємо. Щас, Андрюха, класний. А що там у вас?
Яблуко.
А. Блін. Ти тут, в принципі, двісті сорок шість, да?
Ну, все равно, блин, натурі.
Та ну, Андрю.
Шо? А що я тобі дав? Скільки тобі дав? Двадцатку чи?
Да.
Чим тобі двадцатку?
Привіт, Танюш, привіт.
Все, спасибо.
Заїжджайте.
До скількох ви робите?
До восьми.
Спасибо.
Ви до восьми?
Да.
Понял.
<clears throat> Корінь лопуха приймається на постійній основі, там немає ніякої пори. Е, головне, щоб ви змогли його висушити навіть взимку. У нас мідь триста, латунь сто вісімдесят, алюміній п'ятдесят. Причому алюміній, я впевнений, що весь підряд по п'ятдесят. Е, шипшину сиру, е, ні, ні, ще поки що ні. Та я взагалі не знаю, чи буду по шипшині, чи не буду, там розберемося. Е, хром нецінний метал. І ще поки що ніякої великої цінності за ним не виявлено. Ну, у нас більше ста чоловік, нормально, спасибо, ребят. Спасибо, ми доволі активні. Доволі активні. Тут у мене, коротше, є якась штука прикольняча. Е, фаєри якісь чи ще щось. Там будемо скоро додому, Танюш, до восьми і тулим. Е, але я не знаю, як їх використати. Якщо хтось знає, як можна використати цю штуковину в ефірі, е, подскажіть. Спасибо, Танюш. Спасибо. Якщо знаєте, як використати, підскажіть, використаємо. Да, щас як нашипим, тут аж капець нагазуємо.
О, дякую. Е, дякую, дякую. Кропива, листя кропиви по сімдесят гривень кілограм, корінь крапиви е, сто тридцять гривень кілограм. Ртуть. Да і на що вона нам нужна, та ртуть? Так часто пропонують цю джурджу, і, і що нам з нею робить? Обнять і плакать. За це ж можна по жопі получить, а ми вже не дуже хочемо по жопі получать, да? Бо якось воно не дуже смішно получається. Почем медь по триста тридцять. триста тридцять, так. Хто його знає? Е... СССРовські монети — це, по суті, ціна е... латуні. Ну, то есть це і є латунь, як не крути. Так що такі от діла. Що ти, Ванька?
Хотів піддивитися, не за тобою в ефірі прийшло повідомлення. Ну, думаю, ладно.
Хе-хе. Ванька, як фаєри ці використати, ти не знаєш?
Які?
Та не знаю, тут якесь є движення в Тіктокі, що їх дають, поняв?
А ну.
А як їх використати отак?
Я здвинь в бок. Да.
Ого, ти крутий. Отак.
Да.
Отримать. Так отримать, да, це отримать все.
Ну, отримуєш все і
І що і делать дальше? Діє до, отак от нажать, використати.
Да, використати.
Ти бачиш, отак от.
Поняв?
Отак от, коли люди заходять толкові, сразу все понятно. А ір сто тридцять п'ять, да, у нас здається?
Да.
Во, оце полетіли. <laughs> Хтось пише, да, добрий, добрий, якщо двадцять тисяч е, лайків не налайкаєте, каже, наколдую понос, ти поняв?
Вона.
<laughs> Оце, Дімон, конечно, нормальна угроза така.
Ми. Так ми щас на цьому підемо, на, на бур'яні колдувати.
<laughs> Да, яблука, падалішнє яблуко на сьогоднішній день чотири гривні кілограм. Е, озвучте ціни на трави. Так легше ви мені на Viber напишіть, я вас приєднаю в групу, де можна подивитися це все, чим озвучувати. Е, ціна пір'я, качка сто п'ятдесят сто вісімдесят, гуска п'ятсот п'ятсот п'ятдесят за кілограм. Тільки це е, по-свіжому. Викопав метал ржавий, іскри майже немає. Дивись, це більше всього, що просто якийсь самолів, е, може якась штуковина незрозуміла, да? Чавун, е, феросплав, ще щось. О, дякую за подарунки.
Привіт, Денис, привіт. Та тільки що ж був з другого аккаунта, уже на цей залетів. Бистро получається переключатися. Добрий, добрий вечір. Бачите, нормально, запустили цей фаєр, який е, надає TikTok, і оп, нормально полетіло. Привіт, Денис, привіт. Там трошки щось не вийшло, да, Денис? Часник? Ні, не беремо. Найпопулярніше запитання на сьогоднішній день на рахунок часника: не купуємо часник. Просто не купуємо. О, дякую, що підписуєтесь на канал. Приємно. А, поняв, поняв. Нічого собі люди довго рожають. Посилку одну не відправив. А чого? <laughs> Яка ціна плат телефонів? Е, п'ятсот гривень всі підряд. Абсолютно. Нове, старе, одірваний чіпік, ще щось, якісь моменти. Ні до чого не приколупуємося, то есть ведемо себе абсолютно здраво. Якщо сказали, що п'ятсот, значить п'ятсот. Яка ціна на що? Може, в суботу відправлю. Дякую. А ну дивіться, нас багато. Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви роботою з нами, чи відправляли посилочки, чи все вам сподобалось, може, щось не сподобалось. Яблуко чотири гривні кілограм, е, все підряд, падаль. Ну, падаль, не падаль, не має значення. Дякую їм. <laughs> Як можна краще охарактеризувати, да? Да, я людей надурюю, да. <laughs> А як ти узнав? Да, деревій, да, п'ятдесят п'ять гривень кілограм. Тобі хтось сказав, навірно, да? Чи ти сам придумав? Задоволений, дякую. Добрий день, потрібно перед відправкою фото. Дивіться, по фото потрібно е, тільки фото радіодеталі. Або обговорити, які прийомні, неприйомні моменти. Якщо ви в чомусь сумніваєтесь, спасибо, Жек. Е, якщо ви в чомусь сумніваєтесь, то, по поводу, то краще десять разів запитати, чим туди-сюди ганять матеріал. Класна прийомка. А це воно. Яблука прийом Могилів дев'ять п'ятдесят. Ого. Сказати, що це круто, нічого не сказати. Але сказати, що мені дуже віриться, теж нічого не сказати. Того, що я сьогодні балакав з хлопцями з Західної України, вони кажуть, ми взагалі не запускаємося, у нас немає ніякої інформації. Ну, то таке. Так що подивимося, що там за дев'ять п'ятдесят. Мені кажеться, це трошечки якась відносно правдива інформація. Якщо це правдива інформація, то зв'яжіться з нами. При такій ціні ми, звичайно, піднімемо людям, е- зробимо яскравішу прийомку, да? Ні, так при чому тут захід, не захід? Ми всі, в принципі, знаємо, що де куди їде.
У нас два п'ятдесят. Та ну два п'ятдесят вроді слабувато, я не знаю, як сьогодні робити по два п'ятдесят. Ну, хто знає. Кожен сам вирішує. Телефонні зарядки. Ну, дивіться, самі плати телефонних зарядок, е, в принципі, можна приймати. Ну, суть питання, що вони коштують дуже мало, да? Це вже друге питання. У нас ще не починали по яблуку. Да, мало хто насправді починав. Ну, е, дивіться, по яблуку суть питання, що білий налив уже відійшов, само собою вже працювати по яблуку не так стає стрьомно, да? Тому що білий налив, це, звісно, воно може організувати не слабу проблему. А з тим учетом, що він одійшов, то вже можна, вже можна потихеньку щось робити. Так, давайте, погнали ще трошечки. Не то, що не очень, Денис, а це на самом деле для тих, хто займається яблуком, це просто геморойняк, тому що е, він уже ж переспівший, і він е, робить таку кашу, він дужче заражає яблуко, поняв? Тобто воно все починає підгнивати. Ну і, по суті, прикольного з того мало. Прикольного з того мало, не дуже хочеться працювати з гниляками, да? Особливо, коли ти відвантажуєш там не за один-два дня фуру, а за перша фура вона трошки затягується, як звичайно, да? То там може бути не смішна історія. Кашею вилізе більше, чим треба. Укрпоштою відправити можна плати? Звичайно, можна.
Додому йде.
Е, так давай порядки понаводьте.
Так всі вісім часов йде.
А якщо порядки навели, то ще раз наведіть, поняв?
Так уже навив. А.
Тобто знайдіть, де не порядок, і зробіть, щоб був порядок. Тому що так не може бути. Якщо вийдемо, ще й до дев'яти нашукаємо роботи.
Не надо. Я не хочу вже.
<laughs> Ну так. Отож. Е, пелюстка соняшника по сто сімдесят гривень за кіло. Ну да, сока мало получається, воно пюрешку гоне. Привіт, привіт. Привіт всім, хто приєднується. Не забудьте підписатися на канал. Да. Чому підписатися на канал? Та, в принципі, я не знаю, якби, по суті, е, чи вам це цікаво, чи ні, ну мені, як мінімум, ну дуже приємно. Так що такі от діла. Дякую, дякую. В Тіктокі ще трошечки, вісім тисяч підписників і нас сто тисяч. Так що, вроді би нормально, да? Ідем так потихеньку. Потихеньку, потихеньку, не спіша, все нормально. Почом медь? триста тридцять. сто тисяч підписників. Це вже якийсь рівень чи ще ні, як на вашу думку? Ну, в Ютубі, звичайно, поскромніше. В Ютубі у нас на сьогоднішній день двадцять п'ять, ну, майже двадцять п'ять з половиною тисяч підписників.
А де ключ від цього?
Але, вон там Женя.
А він же ж.
Але як для Ютуба, я думаю, що це також непогано. Привіт, яка ціна яблука? чотири гривні падаль. Але якщо вас цікавить опт і ви можете привозити, то можна щось обговорити. І ще суть питання, що якщо у вас об'єм і ви хочете, щоб забрали його ми, то теж пропонуйте. Ну, з нерадянської воно трошки важкувато. Добрий вечір, яку найдорожчу посилку вам присилали? Ну, такі моменти я не обговорюю. Найхужі посилки я люблю обговорювати, а найдорожчі це таке. Найдорожчі це просто приємні враження, гарні емоції. Я задоволений, чоловік задоволений, да, який відправив, всі задоволені. А е, оці мікропосилки, найгірші я стараюсь показувати. Але е, ну, найгірші це посилки навіть, які бувають в мінус, а це найгірші. Хто знає, та всяке буває. Хто, я не завжди е, всі яблука підряд, абсолютно. Не завжди розумію, чим люди керуються, розумієте? Яблука по сім. Ну, найхужі посилки це, ну, люди є дуже жорстко мочать. Вам просто не передать. Я, е, да, і підгнивші пролітають. Е, де територіально Полтавська область, місто Лубни. Понімаєте, про найгірші посилки можна говорити довго, не завжди зрозуміло, чим людина керується в даний момент, да, і все остальне, ну, хто знає. Яка ціна прогнозується на яблуко? Та хто? Давайте будемо слідкувати, будемо дивитися і будемо бачити. А бувало, що людина думала один метал, а там скарб. Ні, це все херня. Те, що вам показують в Тіктокі, що думав, що латунь, а там П С Р. Ні. Хто відправляє П С Р, той знає, що це П С Р. Понімаєте? Отак от. Тобто, ну, це не той метал, <laughs> який просто валяється, да? Людина знає про нього і при чому легесенько знає. Так що не буває. Ніколи такого не було. Ну, можливо, там якісь мінімальні об'єми е, і були, а так, щоб прям присилали об'єм, і він е, виясняли, що це дуже щось козирне. То. Пивні алюмінієві баночки по тридцять гривень кілограм. Да, такі діла. Вроді нормально. Закарпаття в чаті, вітаю. Срібло, не магніт, тридцять п'ять.
Ти бачиш, що цей фаєр, в принципі, щось дає, да? Ну, як мінімум, циферки пише, а чи дає, чи не дає, не зрозуміло. Трошки пайнув вже.
Да, по моєму прайсу десь на півтори отак.
<laughs>
Друга пише, прислала ломить. Пише, можна ще прислати.
А Микола Назаров, в тебе було сьогодні звіт?
Я даже зараз гляну.
Дякую, дякую за подарунки, дуже приємно. Ми хоч вроді би і займаємося серйозними ділами, але ваша увага, звичайно, дуже приємна. Та, да.
Вечором оце чи пізно?
Ну, може, в обід, я не знаю. Дякую, дякую. Е, грілки з газової плити немає, та алюмінієві, мабуть. А що ж там іще може бути? Ніхром сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят гривень за кілограм.
Це хто знає, не бачу.
Ну, бо чоловік пише, буде сьогодні розрахунок. Я думаю, значить, звіт йому був скинутий.
Я тим, що після обід я всім повністю писав.
Да?
Ось що Микола якийсь побережний, ну це ж не воно.
Ні-ні-ні. Ціна на суху бузину буде така, як в пресі, чи зміниться, коли достигне? Я не знаю, я... Будемо бачити по ситуації. Будемо бачити по ситуації, все буде зрозуміло пізніше. Паладій не купую. Взагалі з драгами не працюю. Ніхром може підмагні... Може, Денис, ніхром підмагнічуватися, але тільки шістдесятий. вісімдесятка однозначно не може підмагнічуватися. Хоча, може, трошки. Ну, вряд ли. Ну, мабуть, ми не зустрічали. А шістдесятка легенько може підмагнічуватися. Ціна деревію п'ятдесят п'ять. Добрий день, дивлюсь вас з задоволенням. Дякую, що вивели на новий рівень знання людей. Та, будь ласка. А мені дуже приємно, що хтось е, вміє користуватися правильно тою інформацією, яку я надаю.
Не, немає.
Оце ось, ну, прям добре. Бо, ну, дуже багато хто критикує, хтось критикує, хтось незадоволений, хтось плюється, хтось іще щось, але ж для нас це нічого не значить, ми, в принципі, вже звикли до якогось часткового хейту, до цих всіх моментів, так що хай займаються люди. Комусь же треба і щось писати погане, не всі ж будуть нормально писати. Так же ж. Андрюх, привіт, прикольний контент робиш, гарно було нічний дзвінок, браво. <laughs> Може вообще начать всі нічні дзвінки? Може взагалі цікаві дзвінки знімати? <laughs> І буде нормальний контент даже.
Угу.
Просто, понімаєте, дзвінки, які після двадцять першої години, вони всі цікаві. Абсолютно. Е, в такий час адекватні люди не дзвонять, понімаєте? Просто в мене ж не завжди в руках два телефона. Я з одним ходжу по хаті, да, е, дружина мені трошки тренди дає, що я з ним не розстаюсь, да? А якщо в мене... Нож. А якщо в мене буде два телефони?
Ви до восьми?
А?
До восьми?
Да.
Ви.
Да. А якщо в мене в руках буде два телефона, то вона точно мені горло перегризе. <laughs> Е, так, нова ціль тридцять п'ять тисяч лайків, якщо не на